Коли досягаєш вершини, на горизонті з'являється нова. Людина не створена для того, щоб стояти на місці. Історія – це безкінечний рух, і там, де закінчується одне, народжується нове. Колись він прибув у ці землі із шаблею за поясом і волею в серці. Побудував хатину, чесно працював та допомагав розвивати просте поселення до заможного містечка. Та щось непокоїло його серце. Дійшли слухи, що десь на заході відбувається справжній технологічний прорив. Машини замінюють волів, ремісників замінюють фабрики, пара та залізо стали рушієм прогресу. Світ змінюється. І він вирішив: досить. Досить дивитися, як минає час, пора вирушати далі. Він зібрав статки, взяв карту, попрощався з рідними і вирушив назустріч індустріальному світу. Нова земля, нові правила, нові виклики. Але дух лишився тим самим. Це не кінець історії, це її продовження. Від Ostriv до Anno 1800. Канал ЗУБР грає, пригода лише починається.